Привіт, малята! На вулиці зима і багато снігу. Я сьогодні гуляла в парку і когось побачила. Вам цікаво дізнатись кого? Тоді дивіться. Впізнали? Хто це? Це зимуючі птахи. А ви пам'ятаєте, чому їх так називають? Їх називають зимуючими, тому що вони не відлітають в теплі краї восени, а залишаються з нами зимувати. Давайте назвемо їх і пограємо в гру «Один багато», адже в парках і на вулицях літають не по одній пташці, а багато пташок. Починаємо. Хто це? Це снігур. А на дереві багато кого? Багато снігурів. Хто це? Це горобець. На снігу багато горобців. Хто це? Це ворона. На снігу багато ворон. А це хто, впізнали? Це голуб. На снігу багато голубів. Хто це? Це сорока. На гілці сидить багато кого? Багато сорок. А хто це? Це дятел. А на стовбурі багато дятлів. Хто це? Це синиця. На пеньку багато синиць. Молодці! А скажіть мені, діти, які труднощі зазнають птахи узимку? Їм важко знаходити собі їжу. А як можна допомогти птахам узимку? Ми можемо повісити для них годівнички і не забувати насипати туди корм. А зараз я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте. Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Молодці, чудово пограли! А тепер спробуємо скласти оповідання за серією картинок. Подивіться уважно на картинки і подумайте, яка картинка має бути першою, яка буде другою. А тепер виберіть останню картинку. А зараз перевірте себе. Сподіваюсь, ви правильно склали послідовність подій. Ну що ж, настав час скласти оповідання. Тож слухайте уважно. На вулиці зима. Випало багато снігу. Важко стало пташкам шукати корм. Діти вирішили допомогти птахам. Вони розчистили годівничку, насипали в неї крупи, хлібні крихти, поклали ягоди, розвісили сало. До годівниці прилетіли снігурі, синиці, горобці та голуб. Синиці клювали сало, снігурі ягоди, а горобці та голуб крихти і зернята. Наїлися пташки і весело защебетали. А тепер спробуйте скласти оповідання самостійно. Молодці, у вас гарно виходить. До зустрічі!